Перший пакет представлених відеокарт NVIDIA Blackwell наразі складається з чотирьох моделей, і дві середні з них ми вже протестували. Залишилось розглянути крайні за рівнем продуктивності. І сьогоднішня героїня огляду найбільш доступна R T X п'ятдесят сімдесят, яку ми порівняємо із найближчими актуальними опонентами. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Якщо заглянути всередину нового чипу, можна побачити чимало змін у внутрішній структурі у порівнянні з минулим поколінням. Збільшено кількість виконавчих блоків, розширено загальнодоступний кеш, тензорні обчислювачі навчилися обробляти нові типи даних, R T-ядра вдвічі пришвидшили тестування перетинань променів з примітивами, впроваджено нову пам'ять G D D R сім, а D L S S оновлено до четвертої версії. З'явилися й нові фішки, наприклад, набір інструментів Mega Geometry та нейронні шейдери. Більше про архітектуру Blackwell можна дізнатися в огляді R T X п'ятдесят вісімдесят за наведеним посиланням у описі та підказці. У даному ж матеріалі сфокусуємось більше на технічних особливостях GeForce R T X п'ятдесят сімдесят. Отже, в основі графічного прискорювача лежить G P U із кодовою назвою G B двісті п'ять, виготовлений за вдосконаленим під потреби NVIDIA п'ятинанометровим техпроцесом T S M C. Він містить понад тридцять один мільярд транзисторів, що дозволило розмістити на кристалі шість тисяч сто сорок чотири куда ядра, по сто дев'яносто два текстурних модулів і тензорних ядер, вісімдесят блоків растеризації та сорок вісім ядер для обробки трасування променів. Підсистема V RAM представлена достатніми для більшості задач дванадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R сім із сто дев'яносто двобітною шиною, ефективною швидкістю у двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт із загальною пропускною здатністю шістсот сімдесят два гігабайти за секунду. Аби компенсувати не надто широку шину, прискорювач оснащено кешем другого рівня у солідні сорок вісім мегабайт. Частоти референсної карти у базовому режимі становлять дві тисячі триста двадцять п'ять мегагерц, а у бустовому дві тисячі п'ятсот дванадцять. T D P прискорювача не надто великий, але і не малий – двісті п'ятдесят ват. Досліджувати продуктивність новинки будемо за допомогою Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят GamingPro O C, у якої бустова частота на шістдесят мегагерц вища, ніж у референсу. Відеокарта велика, триста тридцять один міліметр у довжину, три слоти у висоту і має стандартну тривентиляторну конструкцію. Самі вентилятори при цьому на подвійному кульковому підшипнику. Серед інших особливостей тут є дві версії BIOS з тихим та продуктивним режимами, а також двошарові композитні теплові трубки із рифленої міді та сплаву із мідного порошку. Ще карта порадує стриманим ей ар джі бі підсвічуванням, яке можна синхронізувати з системою через спеціальний конектор і без додаткового софту.
Згодом на оглядовому каналі та на сайті з'явиться більш детальний огляд на цей акселератор, тож слідкуйте за новинами. Якщо ж відеокарта вас зацікавила, то напасти на її слід ви зможете у E-Katalog. Тут можна прослідкувати за наявністю, динамікою цін, почитати описи і огляди, використати купу фільтрів для більш детального пошуку та нарешті зробити правильний вибір. І так, це стосується не тільки піддослідної карти, у каталозі можна знайти будь-які комплектуючі, аксесуари та техніку. Переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції. Першим опонентом стане аналог минулого покоління з приставкою Super, адже покращена R T X сорок сімдесят якраз і виходила на ринок в якості заміни звичайної версії. Її джі пі ю містить у своєму складі майже сім тисяч двісті куда ядер, двісті двадцять чотири текстурника і стільки ж тензорних обчислювачів, вісімдесят блоків РОП і п'ятдесят шість ер ті ядер. Якщо порівняти ці цифри із героїною огляду, то вони помітно більші, окрім хіба що блоків растеризації, їх і там, і там однакова кількість. Що ж до відеопам'яті, то тут головною відмінністю є її тип джі ді ді ар шість ікс проти джі ді ді ар сім, але не загальний обсяг у дванадцять гігабайт і ширина у сто дев'яносто два біти. Теплопакет суперниці нижчий на тридцять ват. Також подивимось, як піддослідна карта поратиметься із ще одним опонентом сорокової серії R T X сорок сімдесят Ti. На її боці виступатиме ще більша кількість куда-обчислювачів – сім тисяч шістсот вісімдесят. Також двісті сорок тензорних ядер і текстурних конвеєрів, вісімдесят блоків растеризації і шістдесят ядер для обробки трасування променів. По параметрам ві рам ця суперниця нічим не відрізняється від R T X сорок сімдесят Super, а от енергії вона потребує більше, у даному випадку до двохсот вісімдесяти п'яти ват. А що можна вигадати по продуктивності, якщо піднятись на одну сходинку вище у поточному модельному ряді? На це питання дати відповідь нам допоможе R T X п'ятдесят сімдесят Ti, яку ми зовсім нещодавно розглядали у одному із відео на нашому каналі. Радимо ознайомитися, до речі. Кількість основних ес ем-блоків у неї більша майже на сорок шість відсотків і, відповідно, усіх інших елементів теж, окрім модулів растеризації, їх чисельна перевага менша – двадцять відсотків. А там, де зростають обчислювальні можливості, там потрібен і більш об'ємний кеш пам'яті, у даному випадку на третину. Також є суттєвий гандикап між моделями і по обсягу ві рам. У старшого її більше на чотири гігабайта, ширша двохсотп'ятдесятишестибітна шина і пропускна здатність вища, майже дев'ятсот гігабайт за секунду. Заплатити за все це доведеться на п'ятдесят ват більшим енергоспоживанням.
З табору A M D у даному ціновому сегменті найближчим суперником поки що є Radeon R X сім дев'ятсот X T, її й додамо до тестування. R X дев'яносто сімдесят на підході, тож наскільки вдало вона може тягатися із об'єктом тестування, нам ще доведеться визначити у найближчому майбутньому. Повертаючись до сім дев'ятсот X T, нагадаємо, що базується вона на архітектурі R D N A три і обчислювальні можливості їй забезпечують більш ніж п'ять тисяч потокових процесорів, триста тридцять шість текстурних модулів, сто дев'яносто два блоків растеризації та вісімдесят чотири ядра R T. Обсяг відеобуферу G D D R шість у карти найбільший – двадцять гігабайт. Також останній може похизуватись найширшою серед учасниць трьохсотдвадцятибітною шиною із досить високою загальною пропускною здатністю у вісімсот гігабайт за секунду. Самі ж чипи пам'яті не надто швидкі, із ефективною швидкістю у двадцять гігабіт за секунду на контакт. Наразі проінформуємо вас про інші компоненти тестового стенду для загального розуміння, в яких умовах тестувались відеокарти. За основу ми взяли восьмиядерний шістнадцятипотоковий ігровий процесор A M D під A M п'ять сокет Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Материнську плату під нього підібрали найактуальнішу на флагманському чипсеті Asus R O G Strix X вісімсот сімдесят E E Gaming Wi-Fi. Охолоджувався процесор трьохсотшістдесятиміліметровою ер ес о Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Для зберігання тимчасових даних ми використали двомодульний тридцятидвогігабайтний комплект Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при таймінгах тридцять два і два по тридцять дев'ять і напрузі один і чотири вольта. Виглядає О З П стильно, а додаткового блиску йому додає якісна дванадцятиточкова підсвітка. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у сім тисяч мегабайт за секунду при зчитуванні та шість тисяч при записі. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону I O P S. Нагадаємо, що підібрати оперативну пам'ять або S S D накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Також на сайті Kingston крапка com є зручні можливості підбору оперативної пам'яті. При введенні назви материнської плати або ноутбуку ви отримаєте перелік сумісних комплектуючих. Живився стенд від кіловатного Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Gold. І у єдину цілісну конструкцію комплектуючі дозволив зібрати корпус Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який має чотири додаткові вентилятори.
Ну що, систему розібрались, дивимось, що із нагрівом у піддослідної відеокарти. У спокійному режимі усе очікувано добре: тридцять один градус на G P U та сорок два на V RAM. Під стресом у FurMark спостерігались теж приємні оку температури – шістдесят чотири градуси на чипі та п'ятдесят шість на відеобуфері. У одному з ігрових сценаріїв ситуація змінилась на вже знайому, коли G P U скинув кілька градусів, а V R M навпаки прибавила. Також ми звернули увагу на температурно-акустичні показники в режимі BIOS Silent. З ним вентилятори уповільнюють свій рух з тисячі шестисот до тисячі ста п'ятдесяти обертів за хвилину, що позитивним чином відчувається на слух. Чип же починає прогріватися до сімдесяти одного градуса, а відеопам'ять до шістдесяти двох, що теж досить непоганий результат. І тут одразу відмітимо не зовсім приємну особливість тестової відеокарти. Під навантаженням та при високій частоті кадрів у грі вона відчутно попискувала дроселями, хоча сподіваємось, що це тільки нам так не пощастило. Переходимо до тестів, і спочатку традиційна синтетика. У три D Mark R T X п'ятдесят сімдесят одразу упевнено обігнала обидві суперниці NVIDIA минулого покоління, та, можна сказати, на рівних виступила із червоною картою, якщо врахувати кількість тестів, у якій перемогла та чи інша. Що ж до T I версії п'ятдесятої лінійки, то вона на шістнадцять-двадцять шість відсотків швидша. До речі, в режимі BIOS Silent продуктивність відеокарти падає майже непомітно. У Geekbench шість новинка на одинадцять відсотків випередила R T X сорок сімдесят Ti та на двадцять один двадцять два відсотки, в залежності від A P I, R T X сорок сімдесят Super. З R X сім дев'ятсот X T майже паритет у OpenCL, але при використанні Vulkan остання помітно швидша, на шістнадцять з половиною відсотків. R T X п'ятдесят сімдесят Ti знову у лідерах, що логічно, і профіт у кількості балів з нею вищий на дванадцять відсотків. Blender традиційно не надто прихильний до відеокарт A M D, тож тут результати представниці цього табору з іншими суперницями порівнювати сенсу мало. А серед прискорювачів NVIDIA розстановка сил наступна. Піддослідна карта обігнала R T X сорок сімдесят Super на величину від двадцяти до двадцяти шести відсотків, R T X сорок сімдесят Ti від дванадцяти до двадцяти восьми відсотків і, у свою чергу, навпаки, відстала на чотирнадцять-дев'ятнадцять відсотків від старшого чипу п'ятдесятої лінійки.
У професійному софті R X сім дев'ятсот X T знову вирівнялась увесь зріст і, можна сказати, виступила на рівні об'єкту тестування. Трішки повільніша у Adobe Premiere Pro і приблизно настільки швидша у DaVinci Resolve. Також цікавого у даному сценарії виділимо той факт, що різниці із більш потужним побратимом у новинки майже немає. По крайній мірі, у реальних задачах ви її не помітите. Чого не можна сказати про карти зелених сорокової серії, які порались із покладеними на них розрахунками на дев'ять-сімнадцять відсотків повільніше. З ей ай-алгоритмами Geekbench новинка розібралась теж непогано. У деяких видах обчислень перевага над R T X сорок сімдесят Super та R T X сорок сімдесят Ti склала не один десяток відсотків продуктивності. При цьому червоній карті вона програла у двох із трьох випадків, а R T X п'ятдесят сімдесят Ti відірвалась не так вже й далеко – від семи до дев'яти відсотків. Проте у Topaz Video A I архітектура NVIDIA Blackwell виявилась не надто ефективною, або ж поки що необхідних оптимізацій по роботі із нею застосунок не отримав. Хоча всі суперниці і розмістились недалеко одна від одної у загальному заліку, але обидві карти п'ятдесятої лінійки позаду всіх із майже однаковими результатами. Ну ось і переходимо до найцікавішого, до ігор, які тестувались переважно у Quad H D, але і про чотири ка не забудемо, там де опоненти здатні із нею впоратись. Налаштування графіки обирались по можливості максимальні. Також у деяких ситуаціях застосовувалися апскейлер та генератор кадрів. Перша гра, точніше вбудований бенчмарк Assassin's Creed Shadow у тисяча чотириста сорок пі на ультрависоких налаштуваннях із максимальними за якістю променями, стала для піддослідної карти досить важким випробовуванням. Вона змогла вижити тут лише п'ятдесят чотири середніх еф пі ес і забезпечила усього на два кадри вищу частоту, ніж R T X сорок сімдесят Super. І це з D L S S у якісному режимі. Погодьтесь, досить неоптимістичний результат. При цьому R T X сорок сімдесят Ti та R X сім дев'ятсот X T до цільової планки не вистачило двох та трьох еф пі ес відповідно. А R T X п'ятдесят сімдесят Ti не тільки виконала задачу кому за шістдесят, а й перевиконала на шість кадрів. Baldur's Gate три у Quad H D на ультра без апскейлерів по середнім показникам поставив на одне місце дві відеокарти – героїню огляду і її червону опонентку. Але є нюанс, по дуже рідкісним подіям остання повністю злилась. Ще на декілька кадрів кращий результат забезпечила R T X сорок сімдесят Ti. І золото традиційно за старшим чипом Blackwell із невеличкою перевагою близько п'яти відсотків над новинкою.
Суперова R T X сорок сімдесят пасе задніх, і її швидкодія навпаки гірша на ті ж п'ять відсотків. У чотири ка R T X п'ятдесят сімдесят втратила багато кадрів середньої частоти. Вона збільшила своє відставання від R T X сорок сімдесят Ti до семи кадрів та зберегла незначну перевагу над суперверсією. Також ширша шина R X сім дев'ятсот X T дозволила її рівний результат у попередньому сценарії перетворити на досить вагому перевагу у чотирнадцять відсотків середнього F P S над новинкою. Менше за всіх від зростання щільності пікселів постраждала п'ятдесят сімдесят Ti, вона швидша на тридцять відсотків. Counter-Strike два у базовій роздільній здатності на дуже високих налаштуваннях вже краще пішла на новій п'ятдесят сімдесят, ніж на тішці минулого покоління. Гандикап між ними хоч і невеликий, сім відсотків середнього F P S, але він є. Із R T X сорок сімдесят Super він ще трішки більший, майже дванадцять відсотків. А із червоною картою його, можна сказати, немає, майже на рівних. Старший чип NVIDIA поза конкуренцією, бо із ним оновлення картинки відбувалось на двадцять три відсотки частіше. При більшій щільності точок на дюйм екрану новинка наростила відрив від сімдесяток минулого покоління від одинадцяти до двадцяти одного відсотка відповідно. І при цьому, як не дивно, вже помітно обігнала R X сім дев'ятсот X T на дванадцять відсотків середнього лічильника. R T X п'ятдесят сімдесят Ti при цьому непохитна і не збільшила або ж зменшила свою перевагу ні на один відсоток. Кіберпанк двадцять сімдесят сім на найважчих налаштуваннях графіки із променями навіть у тисяча чотириста сорок пі для карт такого рівня заважка. Окрім хіба що старшого чипу NVIDIA, який тут таки зміг перетнути позначку у шістдесят середніх кадрів за секунду, але допоміг йому у цьому якісний D L S S. Героїня огляду з такими ж налаштуваннями пройшла тест на однакових сорока восьми кадрах із R T X сорок сімдесят SUPER, що знову не втішає. А прискорювач червоних із трасуванням традиційно впорався гірше за всіх із консольною частотою кадрів.
Та ж сама роздільна здатність, але тепер із генератором кадрів, який у акселераторів Blackwell працював у режимі ікс чотири. Масштабування зображення на усіх учасницях знижено до продуктивного рівня, щоб базова частота була якомога вищою і не створювала затримки у керуванні. Звісно, найшвидшими рішеннями у даному випадку виявились обидві карти п'ятдесятої серії із перевагою до двох разів над сороковою. На карті Radeon F P S найнижчий, але цілком іграбельний для даного проєкту. І наостанок подивимось на те ж саме, але у чотири ка. Тут з цікавого тільки те, що R X сім дев'ятсот X T досить глибоко занурилась під комфортну планку, а усі інші учасниці забезпечили шістдесят шість середніх кадрів за секунду і вище. Екстремально гарна у графічному плані картинка Forza Horizon п'ять в Quad H D поїхала добре на усіх картах без виключення. R T X п'ятдесят сімдесят по середнім показникам на пару відсотків швидше за R T X сорок сімдесят Ti та на дванадцять з половиною відсотків за суперову версію. На цьому опоненти, яких вона перемогла, закінчились, а прискорювач A M D обійшов на три відсотки, тоді як R T X п'ятдесят сімдесят Ti на усі п'ятнадцять з половиною. У Horizon Forbidden West вже вперед вирвалась тішка минулого покоління, хоча різницю у три кадри при середніх вісімдесяти дев'яти навряд чи можна назвати значимою. сорок сімдесят Super позаду на шість відсотків середньої частоти кадрів, а R X сім дев'ятсот X T та старший чип лінійки навпаки попереду на дванадцять та чотирнадцять відсотків відповідно. У Indiana Jones and the Great Circle на максималках у Quad H D знову бачимо перевагу R T X сорок сімдесят Ti у декілька кадрів над піддослідною картою, а остання, у свою чергу, спритніша за супермодель, трішки менше ніж на десять F P S, що у процентному відношенні становить дев'ять відсотків середньої частоти кадрів. Також вже не вперше G P U з протилежного табору демонструє майже однаковий результат.
А з R T X п'ятдесят сімдесят Ti і так все ясно, плюс двадцять один відсоток середньої швидкодії. Ще зверніть увагу на завантаження буферу V RAM у даному тайтлі. Воно якраз близьке до дванадцяти гігабайт, що для деяких учасниць є не дуже позитивним сигналом. І цей сигнал яскраво пролунав у даному проєкті в роздільній здатності чотири ка. Усі NVIDIA карти з буфером дванадцять гігабайт просіли по показникам найдовших кадрів, а реальний геймплей на них почав супроводжуватись легенькими посмикуваннями. Припускаємо, що при проведенні більшого часу у грі проблеми із ігроладом можуть стати значнішими. При цьому достатню продуктивність без суттєвих негараздів видала R X сім дев'ятсот X T, якій до комфортної планки середньої частоти не вистачило усього двох F P S. Ну і взагалі ніяких проблем не відчувалось із R T X п'ятдесят сімдесят Ti. З нею навіть показник нуль цілих одна десята відсотка low не опускався нижче шістдесяти чотирьох кадрів за секунду. У Kingdom Come Deliverance два з найякіснішою графікою у тисяча чотириста сорок пі більше суперників розбились на пари, які пройшли записаний відрізок геймплею ніздря в ніздрю. R T X п'ятдесят сімдесят та R T X сорок сімдесят Ti і R X сім дев'ятсот X T сорок сімдесят Super. При цьому перша пара швидша за другу на дванадцять-чотирнадцять відсотків середнього оновлення дисплею. А п'ятдесят сімдесят Ti, як завжди, у лідерах із перевагою близько двадцяти відсотків над новинкою. В принципі, Stalker два у Quad H D на епічному пресеті непогано упорались усі відеокарти. Піддослідна знову на одному рівні із червоною суперницею, і удвох вони оновлювали картинку усього на п'ять відсотків середнього F P S частіше, ніж R T X сорок сімдесят Super. Так само недалеко від усіх трьох відірвалася R T X сорок сімдесят Ti, забезпечивши частоту на три відсотки вище. І найкраща продуктивність за R T X п'ятдесят сімдесят Ti, плюс шістнадцять відсотків на середньому лічильнику.
У фіналі про GeForce R T X п'ятдесят сімдесят у нас склалося двояке враження. З одного боку, вона тягне майже все у тисяча чотириста сорок пі на максимальних налаштуваннях графіки і навіть дозволяє побалуватись чотири ка у деяких випадках, не сильно знижуючи якість картинки. З іншої, те ж саме плюс-мінус п'ять-десять F P S можуть запропонувати R T X сорок сімдесят Ti та навіть R T X сорок сімдесят Super. І майже один в один результати відповідають R X сім дев'ятсот X T, звісно, якщо відкинути сценарій із важким трасуванням променів, в яких остання традиційно слабша. Явним вагомим плюсом, який схиляє чашу терезів на сторону новинки, є мультифрейм-генератор. Але, щоб отримати від нього користь без input lag у важких проєктах, доведеться знижувати чіткість зображення продуктивними режимами D L S S, що сподобається не всім. А отже, використання даної технології теж виглядає поки що спірно. Також схоже на те, що потенціал розглянутої карти нам ще доведеться розкрити у майбутньому, бо, як ми вже добре знаємо, багато фішок нового покоління Blackwell ще потребують адаптації у іграх, ті ж нейронні шейдери та Mega Geometry, наприклад. Ну а тепер до вартості. GeForce R T X п'ятдесят сімдесят та R T X сорок сімдесят Super зараз коштують приблизно однаково, і їх ціни якраз відповідають рекомендованим, якщо врахувати податки. І тут незрозуміло, чому представниця минулого покоління не йде вниз, бо зараз, виходить, у ній немає абсолютно ніякого сенсу. Десь поруч або трішки дорожче у пропозиціях знаходиться опонент від A M D, і він і на фоні новинки виглядає доволі непоганою альтернативою. Так, з R T порається дещо гірше, але чотири ка тримає краще, плюс помітно більший об'єм V RAM вже зараз має неабиякий сенс. R T X п'ятдесят сімдесят Ti може запропонувати на сходинку вищий рівень швидкодії, але й доплатити за неї доведеться немало, якщо розглядати мінімальні цінники близько одинадцяти тисяч гривень. Тут вже все залежить від потреб та можливостей користувача. Що ж до самої Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Gaming Pro O C, то нам сподобалася ефективність її системи охолодження, яка тримає температуру близько шістдесяти градусів як на G P U, так і на V RAM. При цьому навіть у продуктивному режимі вентилятори працюють досить тихо. Ну а які враження про протестовану відеокарту залишились у вас? Як завжди, чекаємо на відповіді у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та радити підписатись на наш канал друзям. Слава Україні!